А там далі.
Так. Всім дай Боже здоров'я. Ми ще знаходимося в Середньому Березові.
Їжі не є. Ти теж потім шариш, ну?
Тут є, є така кобилка на продаж, покрита Дакаром. Цим, що у Івана
Файно.
в попередньому відео, я думаю, що буде окремо відео. Покрита Дакаром, жеребна. То на коли вона має мати?
Коли За місяць півтора дня.
Вже в ім'я.
Вона найшвидше має мати від на лоші.
Десь.
Вона перша.
Та десь він
Ну, і мені на літо, знаєш.
Ага.
А скільки їй?
Десь за, за місяць-півтора мала би, мала би мати лоші.
Чотири роки минуло. Теж запряжна робота, кована.
Кобила робоча. Їде в фірі, все, і в лісі.
По волосі, чим є. Техніки не боїться.
Кілько їй? Чотири роки?
Минуло чотири.
Ну, кобилі минуло.
О, осеном, осеном, на осінь.
Кобилі восени минуло чотири роки. Має такий
Да, животка, не тут.
криш. О, це вогонь.
Да, файно, фірі так не, блядь.
Яка ціна?
тисяча шістсот п'ятдесят.
Стартова ціна тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Би когось цікавило. Кобила живенька така. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Середній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Яка десь висота не міряли? Як вона десь має висота не міряли?
Десь кілометра шістдесят.
Кобила має, чоловік каже, десь орієнтовно метр до метра шістдесят. Так, по ній по тілу. Я думаю, що десь так метр п'ятдесят сім орієнтовно. Десь невисока, але гарна, кругленька. Торг присутній. Кому сподобається, будете дзвонити. Буде ще приємний бонус, якщо буде, буде лоша від Дакара. Така кобилка. Вона кована на всі чотири, чи ні? Чи лиш? Йо-йо, ти ще кована на всі чотири.
А, верхній недалеко, не.
Замалі.
Густа грива, густий хвостик. Така покращена гуцулка, так сказати. Кого буде цікавити, зараз ще скажу, чоловік номер продиктує. Стоїть номер на камеру так не.
Я воно вона йде. Я навіть я дзвоню до
Номера записував, записував, тепер вже так поназаписував номерів, що вже приходиться поставити, я вже не знаю рахунку.
нуль шістдесят вісім п'ятсот сорок п'ятдесят чотири сорок три. Міша.
Так, а ну ще раз, нуль.
нуль шістдесят вісім п'ятсот сорок п'ятдесят чотири сорок три.
нуль шістдесят вісім п'ятсот сорок п'ятдесят чотири сорок три. Номер господаря.
Міша.
Міша.
Господаря звати Міша. Кого буде цікавити, дзвоніть,
У нас ще є одна.
торгуйтесь, договорюйтесь.
Та теж у продажу, та, ні?
Тоже люба, люба.
А то що? Ну, на
Ну то там.
То вона тут далеко.
долині. На долині.
Ну.
А я тут це не важно.
То як когось буде цікавити, будете
Ще є одна.
На вибір.
На вибір. Та трохи старша, ні?
Ну ну. На вибір.
Червона, каштанова така.
Тоже жеребно, тоже.
Жрано Дакаром теж.
теж.
Ну, та таке така, блядь. Добре жире.
Ну, бо це перша лощенка є.
Ну, це, ну, це і перше лише, знаєш.
Ну, ну, ну.
Мало мало.
Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.